Битва під Жовтими водами. Корсунська битва. На початку тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький зібрав перший повстанський загін, налагодив зв'язок із козаками на Січі і лише за два дні, двадцять четвертого — двадцять п'ятого січня, захопив січові човни та провіант і заволодів фортецею. Хмельницького одразу ж обрали гетьманом війська Запорозького. Заручившись підтримкою Османської імперії, у лютому-березні тисяча шістсот сорок восьмого року у Бахчисараї козаки домовилися із кримським ханом Іслам Гіреєм третім про надання військової допомоги у боротьбі проти Речі Посполитої. Така угода була важливою, оскільки козакам бракувало власної кінноти і, до того ж, убезпечувала тил від раптового нападу. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року розпочався козацький похід. Назустріч повстанцям вирушило польське військо на чолі з Миколою Потоцьким. п'ятого-шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася перша переможна для козаків битва в урочищі Жовті Води. Ну, нині це Дніпропетровська область. Наприкінці квітня невеликі загони сина Потоцького, Стефана, підійшли до верхів'я річки Жовті Води, де вперше зіткнулися з козаками й татарами. Поляки, не приймаючи бою, укріпилися табором і тримали облогу. Хмельницький же залишив частину війська блокувати Потоцького і вирушив на перейми реєстровому козацтву, яке виступало на боці поляків. Реєстровці перейшли на бік Хмельницького. Дізнавшись про це, поляки погодились на капітуляцію, однак за умови, що зможуть вийти неушкодженими з облоги. Та сталося по-іншому. чотирнадцятого травня Стефан Потоцький спробував урятувати становище відчайдушним проривом і розпочав штурм козацького табору. Однак у ніч на шістнадцяте травня козаки оточили і розгромили його загони. У той час, коли одна частина козаків тримала в облозі військо Стефана, друга разом із реєстровцями під проводом Хмельницького виступила до Корсуня, куди відступило двадцятитисячне польське військо на чолі з великим коронним гетьманом Миколою Потоцьким і польним гетьманом Мартином Калиновським.
чотирнадцятого травня загони Хмельницького вже були на місці. Гетьман наказав черкаському полковнику Максиму Кривоносу влаштувати засідку, до якої і потрапило польське військо. Відбувся запеклий бій, який шістнадцятого травня закінчився повним розгромом загонів Потоцького та Калиновського. До кінця липня тисяча шістсот сорок восьмого року з-під влади поляків було визволено всю територію Лівобережжя, а до кінця літа Брацлавське, Київське, Подільське воєводства на правобережжі, ну а також східні і південні частини Волині. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.